За час проведення антитерористичної операції на сході України з квітня дві тисячі чотирнадцятого року по сьогоднішній день в ході бойових дій був нанесений збиток власності сотень тисяч жителів регіону. Правозахисні моніторингові місії зафіксували численні випадки мародерства на території проведення бойових дій. Особливо великим руйнуванням піддалися Донецьк, Луганськ, Дебальцево, Вуглегірськ і Іловайськ. Такі населені пункти, як Шахтарськ, Піски, Широкіно, у результаті боїв було зруйновані більш ніж на дев'яносто відсотків. Захист цивільних осіб та цивільних об'єктів передбачений протоколами Женевських конвенцій та звичаєвим міжнародним гуманітарним правом. У селі Широкіно Донецької області, за свідченнями місцевих жителів, унаслідок перестрілок з боку двох сторін протягом вересня дві тисячі чотирнадцятого кінця березня дві тисячі п'ятнадцятого постраждало багато житлових будинків та були вбиті й поранені люди. У селі Сартана Донецької області під час обстрілів загинули десятки людей, було зруйновано багато будинків. На відновлення постраждалої нерухомості держава вже виділила сотні тисяч гривень. У станиці Луганській Луганської області більшість пошкоджень житла відбулася з кінця серпня дві тисячі чотирнадцятого по кінець серпня дві тисячі п'ятнадцятого років. Були суттєво пошкоджені будівлі ем ве ес та місцевого суду, повністю зруйновані декілька житлових будинків, загинуло від дев'яти до чотирнадцяти цивільних мешканців. Хто ж повинен нести відповідальність за усі ці руйнування? Росія чи Україна? Як же отримати компенсацію за заподіяні втрати? Експерти Української Гельсінської спілки з прав людини рекомендують постраждалим звертатися до Європейського суду із заявою на отримання компенсаційних виплат солідарно на Росію і Україну. Як Гельсінська спілка може вам допомогти? Ми маємо розвинену мережу громадських приймалень для безкоштовної юридичної допомоги. Звертайтеся!